Всім привіт! День а, або шостий, або ще якийсь день передостанній. А ми продовжуємо подорож. Сьогодні ми просто їдемо автівкою вздовж узбережжя а від, приблизно від Сан-Франциско на південь у бік Лос-Анджелі, Лос-Анджелесу. Просто зупиняємось по дорозі. Ну, а, а красивих місць тут вистачає, як ви розумієте. Ленко, де ми? Розповідай.
А це один із state парків на Pacific Highway, на такій видовій е, дорозі, яка йде ось відтіля до а, від Сан-Франциско до Лос-Анджелесу. Найкраща у на всі, на всі штати найвідоміша дорога.
То...
Найвідовішніша.
Найвідовішніша. То якщо ви будете мати як то, шанси побувати в Сполучених Штатах і в, на, на West Coast, і в Каліфорнії, обов'язково треба проїхати цією дорогою, бо це дійсно досить унікально. А ми знайшли дивну штуку, зараз я вам покажу. Дивлюсь, Оленка нюхає якусь... А я дивлюсь, на, тут біля води, серед каміння, на піску лежить от така дивна штука. І стоїть Оленка, нюхає квіточку. Цікаво було б дізнатися, що, що це саме, що це таке, як воно о, sorry, називається. Досить тверде. Ну, схоже на якусь дивну рослину. Ось такі дари моря тут є. Всім привіт! День якийсь там передостанній. А ми в цікавому місці щось, сподіваємось вам показати щось. Зараз просто покажу е, А, landscape чи е, краєвид, де ми знаходимось. Там он океан блакитний. І зараз е, трошки цікава інформація. Це scalp або
Okay.
So every female has one pup,
череп. Е,
Right.
and then they nurse them for a month.
Elephant seal, е, як це?
And once they're done nursing, they become weaners.
Морсь...
Слоновий тюлень.
Слоновий тюлень.
And then as soon as they become weaners, the females leave. So if the mom leaves.
А, самець, самка, розмір.
So if any of these pups graduated into weaners, there could be more
Mum leaves.
А, це в нас а, бобер морський,
weaners and then fewer pups and fewer females.
Got it, got it, got it.
це а, череп дельфіну.
Man, one month to fend for yourself, huh?
One, yeah. And well, the pups go from seventy pounds to three hundred pounds in a month, just from nursing.
Це просто морський котик. І наприкінці оце череп е, гризлі, ведмедя.
And that whole time, poor mom doesn't get to eat. So as soon as she's done, she's like, I gotta go eat. <laughs> And the weaners form what we call weaner pods. So you'll see groups of them hanging out together, and together they will play in the shallows.
Ну і сподіваюсь, в наступному відео ми вам покажемо щось дуже цікаве. Всім привіт! День там якийсь передостанній. І ми вам сподіваємось показати щось дуже цікаве. Ще зараз я вам покажу, де ми знаходимось. Такі ж самі чудові краєвиди на узбережжі. Але ми приїхали в цей парк, бо тут є щось дуже цікаве. І зараз маленький тізер. Ви мож, може здогадаєтесь, що ми вам будемо показувати. Так, тут є спеціальне таке місце, де люди збираються. І ми чекаємо на початок туру. Що тут таке, розповідай.
А ти вже все розповідав.
Всім привіт! Обіцяний сю. Look who is there. Дивись, дивитись, хто в нас. Дивіться, sorry. Це морські слони. Англійська, це їхні той pups, які, як? Цуценята. Цуценята морських слонів. А вони дуже маленькі ці, бо самці, здорові самці, виростають до там трьох, двох-трьох тонн, двох, мабуть.
Щось там в них коїться. Вон там два трошки щось там не, по, не поділили, мабуть. У, а там їх ціла колонія. Отже, ми в спеціальному такому парку, де на пляжі живе колонія а, морських слонів. А англійською вони називаються слонові котики.
Wieners do you think are at High
Але, здається,
viewing area where people can see it? The main viewing area and then the, the crow's nest. How many wieners do you think? That's a pretty good guess. It's a little high. There are twenty-five, which I still think is like if they had bought tickets, they would have had to have been two separate tours, you know?
я сама здорова туша всередині — це альфа-самець. На одного альфа-самця доводиться десь тридцять самок.
Taking his hat out. But what are you? Do you have milk? Will you feed me?
О, ото маленький, он мамку сосе, мабуть, смокче.
Oh, cute, yeah.
Ті, що зовсім чорні, а вони ще е, годуються від е, мамки молоком. Ха. Вон туша така лежить здорова, це, мабуть, самець. Там вон ще більша туша.
Носата. О, та чеше нос. Бачиш?
Ага. О! У.
Ну, це самочки. Сварять.
Жінки сваряться.
Ну вон, ага. Вон хтось кудись побіг. О, он здоровий який.
Oh, ah, he just lifted his head up. You got to see that big fatty over there.
They probably
Yeah.
right?
Yeah, so you see the guy just, just on the other side. You can just see the pink scrapes on his leg. He just lifted up and it was
Ось вони, красавці. Які вони смішні. О, а ось самець. Уві сні щось лапою підгріба. А, вони на себе пісок накидають. Навіщо?
There's no
I'm looking to see if there's another male chasing him off, but I don't see it. This guy isn't nearly as big. That one, oh, that's gonna be. Oh, here's, here's a big one over here on my left.
That guy, that the guy's come up. Yeah, yeah. Yeah, here comes another one.
О, пішов.
This one's gonna chase him off. I like the smaller one.
Самці підходять.
Oh, here comes the one up.
Yeah, yeah, he's gonna just back off as soon as the big one sees him.
Look, look at that.
All the big ones are coming toward us. There's one right below us.
They're like, yeah, don't even, don't even think you're gonna get away with it.
Yeah. Yeah.
Ну, тут тікать.
<laughs>
That's pretty classic.
Великий самець підійшов і одразу інші почали
But now you can tell who's bigger.
Yeah.
This guy close to
відбігати.
He moves the roost.
us is yeah.
Да, той менший.
Відганяє від своїх самок.
Ага, то вони лежать, охороняють тут самочок.
Ну так.
З двох боків, да, два найбільші.
You get smacked in there.
Хі-хі.
Then the little ones, they get.
Виповзав із-под самця.
Щось на неї наскакував. Вона свариться на нього. Відганяв від втікачів.
Yeah. Oh, look.
We can't see who he's talking to.
Ooh.
You get that, Steve?
Yeah.
You get that?
Yeah. Yeah. A couple of them in the water.
Oh, Temperate males are right here.
Go on, son. Well, look at the scars on him, look.
Ну все, він зробив все, що хотів. Скільки шрамів, да? Глянь. Здоровий.
Вся спина в шрамах.
Здоровий male.
Got rid of him quick.
Той, хто має право розмножуватись.
What's up, mama? He doesn't like
Що зараз буде драчка?
But he's, he's, he's moving. All right.
А, самці великі відганяють
Oh, they're all on the move.
менше.
Oh, and there's a female with some research devices on her head and back. So, and we can ask the head researcher here what they're tracking on that, that seal.
Ага, я, я, я.
Все зрозумів. Пішов, пішов.
Треба міняти.
All right, mother's
Продовжується. Ну, дивіться, як він свариться.
Somebody's careful.
А,
Oh, that guy over there.
великий пішов, той тікать.
We lost Tracy. He's gonna get scared off by this one. Yeah.
О, Big boy is coming.
Yeah.
Головний а- альфа-самець е, підходить, щоб захистити, захистити своїх самок і, і відігнати ось цього, який все намагається з кимось розмножитися.
Все намагає.
О, а он один вже в океан, до океану зібрався.
Це що я голови.
Зрозумів, що йому тут майже нічого не світить.
Дівчатка теж сварять.
І жінки сваряться. Якесь в них своє життя тут трапляється.
Чорний маленький. Поки, поки оцей спить, цей мчить до свого будинку.
Ага. О.
Виявився інший,
Цей показує, що він тут головний, чи що в нього носа більше.
що в нього нос більше. Не добіг, не встиг просочитися.
А он з іншого боку самець пішов.
Чим більше ніс, тим воно саме більше.
Цікаво.
О, поки.
Я пасажир.
Ага, поки головний пішов в інший бік відганяти. О,
Щас.
пішов на самку. Це малеча кличе, кличе свою мамку, щоб погодувала. Ось такі в нас е, цікаві пригоди на пляжі з е, морськими слонами. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайтесь з нами.